Сьогодні джазова піаністка з Маріуполя Анна Карабєрова здебільшого грає ліричні, щемні музичні композиції. В пам'яті дівчини щасливе минуле поруч з найріднішими людьми в сонячному місті дитинства Маріуполі.
Як для кожної людини, рідне місто – це якісь спогади дуже теплі, коли ти з батьками ходиш там на море купатись, щось там солодка вата якась, парки. Це все дуже теплі спогади, так, але тепер вони залишились тільки в серці, на жаль.
Також у спогадах Ані район, в якому народилася та виросла, центр, де так любила милуватися зеленню дерев, яскравими барвами квітів, лагідне море, а ще драмтеатр. Тут мріяла про велику сцену.
Ти думав, що ти коли будеш жити, можливо, в іншому якомусь місці, ти будеш завжди приїжджати додому, там тебе тепло зустрінуть, там ти побачиш свої рідні міста і так далі. Зараз цього не буде, і що можна відчувати в такому випадку, я не знаю. Просто сум, жаль, біль.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Аня була в Харкові. Тут вона навчалася, готувалася до концерту. Слово «війна» сприйняла неоднозначно.
Як і для всіх людей, це було щось таке дивне, і спочатку ти не знав, що відчувати взагалі, тому що я прокинулась взагалі від вибухів, я не читала новини, я себе не, не готувала ні, ні до чого. Наступний день повинен був бути концерт. Я готувалася до нього, і я взагалі в мене не було думок стосовно там війни, я не думала, що таке буде. І коли ти прокидаєшся від вибухів, всі починають оточуючи бігати, сусіди кричати, що ось там почалась війна. Звісно, перше, що було взагалі у мене перша дія, це я просто відкрила телефон і передзвонила своїм близьким, щоб переконати, що з ними все добре. І коли ти розумієш, що вдома також не все добре, але батьки ще підтримують такий оптимістичний дух і думають, що насправді все буде добре, це там три дні, можливо, буде і все закінчиться.
Не закінчилось. Емоції все більше ставали невід'ємною частиною страшної реальності. В Харкові неспокійно, а рідний Маріуполь стає символом, символом болі. Тут гинуть тисячі мирних людей, дітей. І в той же час символом мужності, нескореності українського духу. Аня щиро молилася, аби її рідні, близькі залишилися живими. В окупованому Маріуполі сім'я дівчинки прожила два місяці.
Вони жили в підвалі, де не було взагалі нічого майже, ну, там якась їжа була, якась вода була, але потім вона закінчилась, і коли Е, мій тато бігав там, де колодязь був дуже далеко від нашого підвалу, він собі е, руку не зламав, а це був такий вивіх. Ну, коротше, він впав дуже там під обстріли попадав, просто щоб взяти трохи води. Це було дуже страшно слухати взагалі. Це вони вже, вже мені потім розказували, як я відійшла від всього. Вони одразу мене не шокували, але ну, дуже було складно. Я взагалі, як мій брат молодший, він просто мужній, мужня людина, тому що він, напевно, так тримався, як ніхто. Мені мама там один раз дозвонилась вся в сльозах, вона не могла себе контролювати, а брат просто спокійний був, і це дуже круто, що в мене такий брат. Дякуючи Богові, всі виїхали, зараз ми спілкуємось кожен день, і за себе я взагалі не переживала. Взагалі в такій миті мені кажеться, що про себе ти не думаєш, ти думаєш про своїх близьких, як їх врятувати, як поряд з ними оказатись в той момент, коли потрібно. І починаєш ще більше цінувати те, що в тебе було до цього.
З перших днів повномасштабного вторгнення Анна Карабєрова зрозуміла ціну вислову «у війни не жіноче обличчя». Дівчина пам'ятає все до дрібниць, особливо першу воєнну ніч у метро, де рятувалися від бомбардувань. Так минули місяці.
Там дуже холодно, там е- холодна підлога, на якій там ми взяли матрас, але все одно це було дуже е- незручно, дуже, по-перше, ну, звісно, ніхто не спав цю ніч, це було дуже страшно і неможливо було заснути. Е, ця ніч просто пройшла дуже швидко, і потім якось все заспокоїлось, ми пішли додому, піднялись до себе і думали, що все це закінчиться. Однак це все не закінчувалось, потім ми вже перемістились там в підвали, хто куди зміг, там якось ми вже оборудували те, що було поряд, там матраси, все оце теплі якісь речі брали з собою. І так я протягом десь декількох місяців прожила.
До вибухів звикла, звикла діставатися до крамниць перебіжками, але ж не жила, існувала і все чекала, все ось-ось має закінчитися. На жаль.
Прийняли рішення, що треба переїжджати. І от трапилась можливість в Прилуки переїхати.
Дівчина згадує, як виїздили з Харкова, зізнається, гадала, буде набагато складніше.
Олексіївка на той момент це був саме гучний район. Нам навіть, коли ми замовляли таксі, нам казали, що це саме зараз такий район, в якому там щось. І коли ми вже виїхали з цього району, вже не було чутно нічого. Було спокійно, так було дуже багато пошкоджених здань, але все було спокійно, тихо, і ми просто вже, коли сіли на поїзд, ми вже просто спокійно їхали, і все було добре. В Києві було все спокійно.
Єдине, що лякало і було незвично, це, звісно ж, зруйновані якісь здання і те, що е, просто нічого не працювало, дуже там маленька кількість якихось там магазинів працювала, просто ти приїжджаєш в Київ і там все просто, ти звик до того, що там постійне якесь життя, там просто тиша, нічого не працює, оцей момент був теж складний.
До Прилук Аня приїхала разом з коханим.
Ми свідомо в Прилуки саме їхали, тому що е, моя кохана людина з Прилук, і тому ми приїхали до його батьків. І, і ось так от просто ми потім вже якось починали. Ми через Київ приїхали в Прилуки, потім там на Блаблакарі.
Місто над Удаєм зустріло гостинно, наскільки це можливо в умовах війни. Незвичною була тиша, тільки сирени порушували спокій.
Коли ми сюди приїхали, все спокійно було, ніяких вибухів не було. Це для нас вже було, ніби місто живе, і все так класно, все супер. Потім, звісно, був сигнал до того, що треба якось рухатись, щось робити. І потім вже трапилась можливість працювати.
Роботу Аня Карабєрова знайшла за покликанням. Спершу міський будинок культури прийняв талановиту музикантку у свою дружню професійну родину.
Мене там прийняли дуже тепло, і зараз ми досі спілкуємося, і там підтримуємо один одного, і навіть інколи теж співпрацюємо.
Зараз Аня удосконалює педагогічну майстерність, творчий потенціал у школі мистецтв. Роботу дівчина поєднує з навчанням. Дистанційно закінчує магістратуру. Говорить, працювати з дітьми нескладно, головне – знайти підхід, спільну мову.
З дітками було дуже легко співпрацювати, в мене всі дуже, дуже пощастило, дуже легкі дітки, вони йдуть на контакт одразу, і, ну, там, можливо, місяць притирання там був якийсь, але потім ми вже працювали як просто друзі, можливо, <laughs> між собою.
Дуже вдало їй це вдається. В неї першокласнички, піаністи і трошки і старші учні. І, ну, взагалі діти люблять молодих викладачів. Їм приємно із молодими викладачами, і в молоді вони дуже прогресивні, вони знають новинки репертуару, більш сучасного, можливо, вони підшукують і, і легше знаходять, мабуть, спільну мову із учнями, на мою думку. Тому Анні Володимирівні дуже вдається працювати із, саме із учнями. Вони вже навіть виступали, першокласники, в концертах, приймали участь у концерті, традиційному концерті на фортепіанному відділі «Миколай дарує радість» і виконували вже в ансамблі разом з Анною Володимирівною якісь твори, які вони вивчили. І старшокласники сольно виступали, і дуже приємно, що Анна Володимирівна Дуже гарний концертмейстер, і вона супроводжує виступи наших і скрипалів, і учнів по духових інструментах. І крім того, ще має освіту театральну, то е, вона вже була і у ролі ведучої наших заходів у школі. Я дуже задоволена, що вона потрапила до нас в колектив. І мені б, звичайно, дуже би хотілося, щоб вона лишилася у нас і далі, і після нашої перемоги. Але, ну, як складеться життя.
Робота, навчання потребують багато часу, та все ж Аня знайомиться з Прилуками у вільний час, особливо до душі прогулянки в історичній зоні міста. Дівчина звикає до нового життя, але подумки зі своєю сім'єю. Рідні Ані – тато, мама, брат, бабуся, дідусь за тисячі кілометрів. Їх поєднує невидимий душевний зв'язок. Підтримка родини надважлива.
Вони зараз далеко, на жаль, але головне, що вони в безпеці. Ми поряд через телефон, ми завжди спілкуємось, розмовляємо і, можна сказати, що бачимо один одного. Тобто, отак. Ну, нічого. Зато вони всі зараз в безпеці, здорові, живі, накормлені.
Крім роботи, навчання, домашніх турбот, Аня Карабєрова викроює вільні хвилини, аби помріяти. Сьогодні має одне бажання – після перемоги повернутися до рідного Маріуполя.
Звісно, я повернуся. Я, я дуже сумую за цим містом. Якщо чесно, я б навіть зараз просто поїхала, але я боюсь просто, ну, це дуже страшно і там зараз. Але коли це вже станеться нарешті, то я поїду туди і просто буду, не знаю, купатися на морі, <laughs> сидіти десь там і вспоминати все, що було в дитинстві, в підлітковому возрасті.
На добро, віру, впевненість у завтрашньому дні Аню надихає музика. В уяві – місто дитинства, море, поруч вся дружня родина, коханий і щемна, але вже з присмаком перемоги і надії на добро музична композиція.